І мужик непоганий, і любить вас. Він ст- е, в думках строїть з вами сім'ю. Так, доброго дня. Чи планує він вертатися у ваше життя? Чи планує він вертатися у ваше життя? Чи планує він вертатися у ваше життя? Ну, звісно. Думає про вас. Тяне, думає, теплі такі чувства есть. Я скажу, планірує. Ну, я скажу, планірує він вертатися у ваше життя. Планірує. Хто ви на сьогоднішній день? Хто ви? Я скажу, що е, такому е, чоловіку, то ви як джекпот. Ви як джекпот йому. Ви така жінка, ви можете усе. От е, ви можете. Ну, от все, от, от слово все, понімаєте? От слово все. Ну, як вам сказати? Ви, ви хороший друг, ви хороша мама, ви хороша дочка, ви хороша дуже людина. Ви поймете, ви порадите. От, от у вас може дуже багато друзів, дуже багато общення. І мужик непоганий, і любить вас. Він ст- е, в думках строїть з вами сім'ю. А рівнує. А рівнує, рівність у нього є. Я скажу, він буде повертатися в ваше життя. Не буду тягнути воду, він буде повертатися в ваше життя. Отак.